Шпинатний крем-суп. Що, не куштували? Тоді швиденько готуємо. Дрібно шинкуємо одну цибулю, на кубики ріжемо дві середніх картоплі. Прямо в каструлю додаємо трошки олії і будемо обсмажувати цибулю до прозорості. Коли вона стане прозорою, відразу додаємо картоплю. Тут же додаємо 2 склянки гарячої кип'яченої води і варимо картоплю майже до готовності. На це у вас піде приблизно 10 хвилин. Коли вона вже буде майже готовою, додаємо промитий шпинат, грамів так 100, можна 150. І шпинат готується всього 5 хвилин, тому через 5 хвилин солимо, знімаємо з вогню, перебиваємо блендером, додаємо вершки за смаком. Ми не любимо жирні страви, тому я додала грамів 20-30. Перемішуємо і знову ставимо на вогонь до першого закипання. Тільки закипить, зубчик часнику і виключаємо наш суп. Дуже смачно суп подавати з сухариками, тому я просто підсушую їх на сковорідці. Смачного!